Як і очікувалось за прогнозом, зима, яка вже доживає свого віку, була аномально теплою, а січень виявився одним із найтепліших за період інструментальних спостережень. Середня за місяць температура повітря у січні була на один-п'ять градусів вищою за кліматичну норму, а на Прикарпатті та Закарпатті навіть на п'ять-шість градусів по Цельсію і більше. Мова йде про нову кліматичну норму тисяча дев'ятсот дев'яносто перших — дві тисячі двадцятих років. Якщо ж оцінювати погодні умови відносно тисяча дев'ятсот шістдесят першого — дев'яностих років, то ці аномалії будуть ще більшими на два-три градуси по Цельсію. І це середні за місяць аномалії температури повітря. Добові аномалії температури нерідко сягали десяти-п'ятнадцяти градусів по Цельсію. Тобто в окремі дні січня температура повітря була такою, як зазвичай спостерігається в листопаді чи навіть жовтні. З першого січня в Івано-Франківській області була зафіксована температура плюс двадцять градусів по Цельсію. Причиною такої аномально теплої погоди є зміна клімату, зумовлена людською діяльністю та особливості атмосферної циркуляції, які спостерігались у північній півкулі. До таких процесів належить насамперед південне коливання, яке вже третій рік поспіль перебуває у від'ємній фазі, яка називається Ла-Ніньо і впливає на погоду багатьох регіонів і України також. Поступово Ла-Нінья втрачає свою інтенсивність і вже на початку літа південне коливання може перейти в додатну фазу, фазу Ель-Ніньо, яка зумовлюватиме уже інші процеси у північній півкулі. Проте, незважаючи на зменшення інтенсивності Ла-Нінья, його вплив на глобальну атмосферну циркуляцію ще зберігатиметься до кінця лютого і на початку весни. Як наслідок, останній місяць зими також, ймовірно, буде на два-три градуси по Цельсію теплішим порівняно з кліматичною нормою, те, що ми зараз фактично і спостерігаємо. За оцінками Національного управління океанічних і атмосферних досліджень С Ш А та Європейського центру середньотермінових прогнозів, весна в Україні очікується теплою. Середня за сезон температура повітря може бути вищою за норму на один-два градуси по Цельсію. Такі ж аномалії очікуються і для середньої за місяць температури повітря. Така температура повітря у лютому та березні свідчить про ранній розвиток весняних процесів. Проте стратосферне потепління, яке зараз почало розвиватись, може посилити меридіональну циркуляцію атмосфери і сприятиме затокам арктичного повітря з півночі, північного заходу та сходу, які зумовлюватимуть нестійку погоду, особливо у першій половині весни. Таку думку висловила Віра Балабух, кандидат географічних наук, завідувач відділом прикладної метеорології та кліматології УкрГМІ, Де Ес Ен Ес України та НАН України.